Всім привіт! У нас нова поставка, товари для дому, 9 тонн. В цих 9 тоннах ми маємо товари для саду, городу, маємо для кухні, для швейні товари. Такі судочки маємо для
Захисту рослин.
захисту рослин.
Ще у нас є різні валіки для покраски, кухонні <clears throat> для випікання форми, є Парксайд різні стяжки, також <clears throat> такий лот з підставками для меблів, щіточки для покраски, пластикова посуда багаторазова для пікніка. Також у нас є ножі для кухні різні штучки. Там ще далі у нас є товар.
Всім привіт, я Аня. Хочу презентувати вам деякі лоти з нової поставки з нашої. Перший лот – це вироби для прибирання Аквапур. Тут ви знайдете щітки змінні для швабри, насадки змінні для скла, для вікон, насадочки для прибирання підлоги змінні, ганчірочки, щіточки для пилу, ось такі з пірячка, і телескопічні палки. В цьому лоті буде 20 одиниць товару, і він коштує 1850 гривень. Вартість одної одиниці цього товару буде 90 гривень, 92 гривни 50 копійок. Наступне, що я хочу вам показати, це кухонне приладдя Ернесто. Це все заводська упаковочка. В цьому лоті буде 7 видів кухонного приладдя. Це така товкачка для картопельки, вінчики, черпачки, черпачки такі для спагетті, такі шумовочки, лопаточки. Всі вони класно зроблені, ручки в всіх приладдях з нержавіючої сталі. Сама робоча поверхня йде з високоякісного пластику, витримує він 210 градусів, але залишати просто так також на сковорідці не треба, тому що може розплавитися. Можна мити в посудомийній машинці. Цей лот коштує 1000 гривень, 24 предмети. Вартість однієї одиниці 41 гривня 67 копійок. Наступний лотик – це ножиці. В лоті буде два види. Перший вид – це господарські ножиці з відкривачкою та також з відкривачкою для банок, для кришок. Наступні ножиці – це такі ножиці з високоякісної також сталі для подріблення трав. Підходять вони як для правші, так і для лівші. В комплекті є ще така зручна щіточка для очищення. В лоті буде 10 одиниць, коштує він 690 гривень, вартість однієї одиниці 69 гривень. Наступний лотик – це Такі кухонні ємності для овочів і фруктів. Всього в лоті буде 20 таких різних контейнерів для лимончику, для чесничку, для авокадо. Всі вони, бачите, в різних кольорах. Для цибульки такий лотик з кришечкою з'ємною, для томатів. І також дуже прикольне приладдя для авокадо. З допомогою нього можна розрізати авокадо, виняти кісточку та також м'якіть. Цей лот буде коштувати також 690 гривень, в ньому буде 20 одиниць товару і вартість одного контейнера такого 34 гривні 50 копійок. Так, і ще хочу показати вам такі класні серветки з мікрофібри. Вони йдуть в розмірі XXL в чотирьох кольорах. Розмір XXL – це 36 на 38 сантиметрів. Ці ганчірки прибирають до 99% бактерій з допомогою однієї води. Так, в лоті буде 10 таких упаковочок. Лот коштує 1250 гривень і вартість однієї упаковки 125 гривень. Це не всі товари, які ви побачили, будуть ще. Також під відео будуть мої контакти, так що звертайтеся для замовлення. Дякую.
Всім привіт! Я Вікторія. Хочу також вам презентувати нашу нову поставочку. У нас дуже багато лотів для ремонту, для побуту. Це стяжки різноманітні, кольори, розміри різноманітні, які можна використовувати в будь-яких ремонтних роботах. Також це насадки для саду, ось такі. Вони також є різні набори різних діаметрів. Скоро весна, і вони дуже будуть в нагоді. Є ось такі набори для ремонту. Це валіки зі змінними рукоятками і різними насадками. Також є іграшки. Лотів дуже багато, на жаль, всі вам не зможемо показати. Але зараз хочу вас ознайомити з лотами. Це кухонне приладдя. І перший лот, який хочу вам показати, це лот з кухонним приладдям. В цей лот входить 15 одиниць. Вони з дерев'яними ручками на силіконових основах. В цьому лоті будуть 3 вінчика, 1 пензлик силіконовий, 4 лопатки силіконові, 2 скребка для тіста, 2 ложки шумовки та 3 кухарські ось такі ложки. Ціна цього лоту буде 620 гривень, собівартість всього 41 гривня 33 копійки. Неймовірна ціна для такого лоту. Також є ось такий мініатюрний лот. Це ось такі пательні Ернесто. Вони дуже цікаві тим, що, по-перше, Вони використовуються для всіх поверхонь, окрім індукції. Для індукції, на жаль, їх не можна використовувати. Але є навіть такі от підказочки, що на цих пательнях можна жарити яєшню, можна готувати панкейки, крепи різні, млинці і таке інше. Дуже цікавий такий варіант. Всього буде в лоті 12 штук. Ціна лоту 1350 гривень і діаметр цієї сковорідочки 14 см. Далі, слідуючий лот – це ось така цікава пропозиція хлібниця. Вона виконана з натуральної тканини, це бавовна. В лоті буде 12 штук, розміри 23 на 18 на 34 см, ціна лоту 1140 гривень. Це дуже цікавий варіант, тому що ваш хліб завжди буде свіжим. Випічка і хліб. І ще один лот для наших господарок. Це лот з силіконовими лопаточками, килимками та щітками. В лоті буде 14 наборів, тобто 14 упаковочок. Буде 8 ось таких лопаток силіконових. Вони термостійкі, до 250 градусів витримують температуру. Можна використовувати їх в посудомийній машині. Також будуть 4 силіконові пензлики. Вони також можуть бути використані і вимиті в посудомийній машині. Дуже цікавий такий варіант. Вони різні є за величиною і за розміром. Ну і такий бонус – це килимки. Їх буде 2 штуки в лоті. Вони силіконові, розмір 38 на 30 см. Ці килимки, вони не вбирають запах їжі, тобто ваша їжа буде завжди смачна і безпечно приготовлена таким чином, що не потрібно використовувати ніякий жир. Він не ковзає по поверхні, тому дуже зручно, розкатавши своє тісто, печиво і інші вироби, одразу випікати в духовій шафі. Ціна цього лоту буде 940 гривень і в лоті буде 14 наборів. У нас дуже багато ще лотів. На жаль, ми не зможемо їх всі вам показати, але очікуйте їх на наших вайбер-каналах, YouTube-каналі, на нашому сайті. Ми вас вітаємо з наступаючими святами.
Новим роком!
Бажаємо вам миру, спокою, злагоду.
Новим роком!
Залишайтеся з нами, ми дуже вам раді. З Новим
З Новим роком!
Новим роком!
роком!
Заробляйте свіжі гроші, насолоджуйтесь життям, всім нам миру і любові. Ура!